У Житомирі на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із військовослужбовцем тридцятивосьмирічним Андрієм Краєвським. Воїн загинув третього березня дві тисячі двадцять третього року у Донецькій області.
Андрій Ігорович добровільно долучився до лав Збройних сил України і захищав нашу батьківщину на різних напрямках. Зокрема, був учасником оборонних та визвольних боїв на півночі нашої країни, також оборонних боїв уже на сході України, де він відбивав атаки російського агресора, захищаючи наші мирні села, села і міста на Донбасі.
До військового часу він був цивільним, він захоплювався малюванням, писав ікони. Він хотів жити у вільній державі. І раді своєї сім'ї, раді нашої країни він поклав голову за незалежність нашої країни.
Житомирянин Іван Коляда дружив із Андрієм двадцять років. Зараз чоловік після поранення лікується у військовому шпиталі. Каже, вони обидва були на фронті із перших днів повномасштабного російського вторгнення.
Я з ним тільки но зустрічався в Славянську. Оце останній раз, десь двадцять восьмого лютого, вроді би. І потім я на передову поїхав, а він на связь не виходив. І все, з тих пір я його і не бачив, оце тільки но тут, і все.
Андрій Краєвський був люблячим татом, каже класна керівниця його десятирічного сина Богдана Наталія Лісакович.
Він завжди розказував про тата. Він каже, оце тато мені телефонував, показував відео. Завжди батько про нього дбав. Він приїде і розказує, оце мені тато купив, а це тато обіцяв купити, а ми з ним ходили разом в кафе. Ну, тобто весь час, коли він приїжджав, він приділяв велику увагу синові, і в них цей зв'язок був постійний.
В Андрія Краєвського залишилися батьки, сестра та двоє дітей. У Житомирі також провели в останню путь військовослужбовця Євгенія Пташника. Люди прощалися з воїном, стоячи на колінах. Євгенію п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року виповнилося двадцять сім років.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Для нас він був птахою, який, який літав, який яскраво прожив своє життя. Для мене не важливо, скільки людина проживе часу на цій землі. Головне, що, який, що вона залишить після себе. І на сьогоднішній момент е, він залишиться в наших серцях таким самим веселим, яким він був.
І в моїй пам'яті він запам'ятається з тою чашкою кави, яку ми пили на Соборному майдані, коли він в коротку відпустку приїхав, розказував, як вони знищують ворога. Він міг би, міг би одружитися, він міг би народжувати дітей, він міг би будувати країну. Але він прожив коротке життя, але світле життя. І дякуючи таким хлопцям, як Птах, я вірю, що ми здобудемо перемогу.
Ми одинадцять років вчилися в школі, сиділи за одною партою. Женю я буду пам'ятати завжди веселим, чуйним, добрим хлопцем. Я ніколи не бачила його сумним. Він завжди підтримував, завжди знайде слово підтримки. Ми його знали як позитивного хлопця.
Євгеній Пташник за фахом був юристом. Після закінчення університету уклав контракт із Збройними силами України. Ніс службу в одній із десантно-штурмових військових частин.
На жаль, Євгеній Вадимович загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи одне із міст нашої країни на сході нашої батьківщини від російських найманців.
У Євгенія Пташника залишилися батьки та сестра.